Один тиждень після повернення в Clash of Clans моя база виглядає ось так. Колись я грав, напевно, до шістнадцятого року чи до сімнадцятого року грав, а потім забив на цю гру і зараз вирішив повернутися. І ось за один тиждень в мене моя база виглядає ось так. Багато чого змінилося з останнього часу, коли я в цю гру грав. З'явилося нове поселення, яким ми можемо також керувати. Воно більше про постійні атаки, як я зрозумів. Я, по-моєму, його застав якраз останнє, але не дуже вникав тоді, коли в цю гру грав. Для мене вже тоді було занадто. Для мене я якраз в цей період, коли оце появилося, я її і закинув. Ну, тут, в принципі, суть в тому, що ти її розвиваєш, атакуєш. Тут є також свій рейтинг, можливо, ще якісь кланові, я бачу тут, ну, в общем, перипетії, які мені тільки предстоїть узнати, що тут взагалі відбувається. Наразі поки що розкачуюсь, не дуже звертаю на неї, але просто стараюся, щоб в мене тут робочий не простоював. Також ще предстоїть узнати, що оце таке, тому що ще поки що зовсім з тим не розібрався. Але по факту буду час від часу записувати такі відео, як я після повернення і як воно грається в цю гру, і як взагалі відчувається гра відносно такої довгої перерви. На перший погляд, все, в принципі, плюс-мінус так, як і було. Доволі цікаво. По-моєму, лише швидкість викачки до... От іменно зараз в мене шостий таунхол стала набагато швидше. Раніше приходилось трошки довше часу на це все. Зараз, буквально сьогодні, я став шостим таунхолом, і в мене вже є м, всі будівлі, які на шостому таунхолі доступні. Саме перше викачую те, що дає мені війська, щоб активно рухатись по рейтинговій е, системі. Тут за неї за кожен вищий рівень даватимуть більше бонусів. Це я ще з попередніх ігор пам'ятаю. Ну, в принципі, якщо вам цей контент буде цікаво, буду продовжувати його знімати і показувати мій шлях після повернення, грубо кажучи. Ну і якщо ви маєте якісь пропозиції, як мені пришвидшити це все діло, буду радий прочитати їх в коментарях. Також я попав в якийсь тут клан, мене е, прийняли, але моєму маленькому рівню зараз в цьому змаганню немає чого робити. От давайте поглянемо, що тут в мене за суперник навпроти. Ну так, з своїм шостим таунхолом я <laughs> йому, ну хіба, а ні, таунхол сам я зможу забрати, а все решта навряд чи. Буду записувати десь плюс-мінус ці відео, як розвивається база щотижня, щоб плюс-мінус орієнтуватися, як воно і що. О, до речі, ще щось нове появилось, так. І з цим теж прийдеться розібратися, тому що не зрозуміло поки що, що це таке і як з цим працювати. Ось такий невеличкий тижневий огляд. Дякую, що дивились.